Привіт всім моїм любим співмешканцям, ви в хаті Машича. І я приймаю замовлення на Live два D анімацію. Мабуть, я мав попередити вас раніше, але я зробив прайс-лист навіть після того, як я записав ось цей звук. Але дещо на цьому прайс-листі виглядає дивно, а саме ціна за вашу модельку. Ви можете побачити, що ціна на модельку, зроблену мною, буде фіксована, а ціна на файл, який намалювали ви і хочете, щоб його анімував я, така плаваюча. Це тому, що кожен замовник буває різним, і він може скинути те, що буде легко анімувати, і те, що буде складно анімувати. Зазвичай, коли я роблю туторіали, я роблю туторіали для таких, як я, які хочуть творити. Але це туторіал для замовників. По тому, як знизити ціну з найбільшої циферки до найменшої. Почнемо з того, що найбільша циферка – це коли ви скинули мені пі ен джі файл і сказали, щоб я його сам розділив і сам анімував. І одразу скажу, що все те, о чому я говорю зараз, я можу зробити і сам. І так, я можу зробити це сам, але ви можете приготувати більше грошенят. І перша порада – це розділити модель на деталі, які будуть анімовані. І додати до неї достатньо матеріалу, щоб можна було вільно анімувати і не залишалося зайвого порожнього простору. На прикладі того ремейку це ге з Querer de Mamicus, яке ви бачите на фоні, ви можете зрозуміти, які частини тіла потрібно розділяти. Це найважливіша частина, яка потребує якомога більше ресурсів. І якщо у вас модель не розділена таким чином, то, скоріш за це, ціна буде найближча до максимальної. Друге – це об'єднання всіх шарів світлотіні та лайна з деталями. Це також стосується великої частини світлотіні, тому що Live два D не підтримує маски на папках. Якщо ваша моделька розділена на деталі, але вона не об'єднана з цим, то можете очікувати, що це буде коштувати середню ціну між максимальною та мінімальною. Це якщо ви анімуєте картинку і у вас є шар, який повинен рухатись по колу, але частина його обрізана, то намагайтесь збільшити ваше полотно і домалювати цю деталь. Якщо ви це не зробите, то ціна підвиситься на два чи три долари. Для вас це може бути забагато, але я роблю це майже безкоштовно та й витрачаю на це більше тижня. Тобто гріх жалітися, але це ще не кінець відео. І будуть ще три маленькі поради, за які я, може, і не підвищу ціну, але мені буде приємніше анімувати такий файл.
По-перше, це акуратність. Прикол Live два D в тому, що в ньому легше анімувати акуратні файли, а скетчі будуть досить деформовані і можуть виглядати досить дивно. Скетчі ж більше підходять для покадрової анімації. Але це тільки на мою думку, ви все одно можете замовити в мене анімацію вашого скетчу, якщо вам так цього хочеться. По-друге, це видалити зайві шари. Це шари референсів, а також шари скетчів, а також того, що було видалене. Тому що якщо ви навіть сховаєте ці шари, воно не зменшить розмір файлу. І щодо розміру файлу, бажано, щоб ваш файл важив не більше ста мегабайт. Перенавантажують його, як я вже сказав, зайві шари, а також не об'єднані з анімованими деталями світлотінь та лайн. Сподіваюся, що це відео буде для вас корисним не тільки якщо ви замовите в мене анімацію, а й якщо ви замовите анімацію в когось іншого. І дуже дякую за те, що ви передивились моє відео і прислухались до моїх порад. Ставте вподобайку, пишіть коментар і економте грошенята. І замовляйте в мене Live два D анімацію, тому що ця ціна тимчасова і незабаром я почну підвищувати ціни. Побачимося в наступному відео. Слава Україні!